Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто витерпить до кінця, той спасеться. І це Євангеліє буде проповідуватись по всьому світі на свідоцтво всім людям. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто на покрівлі, нехай не сходить узяти речі свої з хати, і хто в полі, нехай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, що ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався, але заради вибраних ті дні будуть вкорочені. І хто скаже тоді: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи і лжепророки, які чинитимуть великі знаки й чудеса, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам, отже, скажуть: ось він у пустині, не вірте, як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде прихід Сина Людського. Бо де є труп, там зберуться і орли.